Понад сімсот урятованих життів. Багатопрофільною лікарнею став після російського повномасштабного вторгнення пологовий будинок «Лелека» на околиці Києва. Кілька місяців медики і волонтери під обстрілами рятували там поранених солдатів і цивільних жителів. Історія від Дар'ї Григоренко.
Ми, відповідно, зупинили кров, стабілізували.
Оксана Обертинська – лікарка. Із початку повномасштабного вторгнення жінка із хірургами надавала допомогу пораненим цивільним та військовим. На початку березня територію пологового будинку окупанти обстріляли з градів. Унаслідок двох влучань уламками пошкодило фасад. Під час атаки окупантів з повітря у приміщенні пологового будинку перебував пожежний рятувальник Олександр.
І я якраз знаходився тоді майже на вулиці, ну тобто на першому поверсі, в якраз в тому кабінеті, де ми надавали першу медичну допомогу постраждалим. Я, тобто, там виконував, ну, прибирання. Я якраз думаю, зараз все швидко приберу і теж вже піду. І тут воно якраз неочікувано все це почалося. Тобто, ну, я, я відразу почув, що щось не те, бо був приліт осколок в шию, осколок в руку.
У складі загону Д С Н С Олександр та ще тридцять працівників особового складу ліквідовували наслідки обстрілів та проводили евакуацію місцевих. Пожежну частину зруйнувало вибухом.
Десь більше місяця ми тут перебували, допомагали. Ну, люди, які були в укриттях по наших межах району виїзду, розвозили продукти харчування та медикаменти, допомагали. Коли ворог чинив наступ, дуже було багато поранених з нашого, нашої передової лінії, то ми допомагали до, доставати ранених з автомобілів, які нам підвозили, заносили, допомагали з одежею, щоб швидше зрізати, щоб призупинити кров, щоб надати першу невідкладну допомогу.
Нині пологовий будинок «Лелека» працює як багатопрофільна лікарня. У планах створити на базі закладу ще й реабілітаційний центр для військових. Дар'я Григоренко, Віктор Мозговий, Суспільне новини.